В ефірі програма «Я у Польщі». Перед мікрофоном Світлана Мялик. Вітаю вас, шановні слухачі. З липня набрали чинності зміни до спеціального закону щодо допомоги українським воєнним мігрантам у Польщі. Нові правила, зокрема, передбачають і нову процедуру отримання тимчасового захисту статусу Pesel UKR українськими вимушеними переселенцями, які тільки приїжджають до Польщі у зв'язку з війною в Україні, аби отримати цей тимчасовий захист. Роз'яснити новації я попросила Святославу Никорович-Мендель, експертку з міграційних питань фонду «Право на захист».
Ну, перше за все, основною зміною це те, що продовжено легальне перебування в Польщі всім українцям до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Це стосується тих українців, які мають статуси У К Р, але також тих українців, які знаходяться в Польщі, наприклад, на протермінованих візах або на карті побиту, термін дії якої, наприклад, закінчився після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому на це треба звернути увагу, це перша дуже важлива річ. Наступні великі зміни – це про, коли ми говоримо про отримання песеля У К Р. До першого липня двадцять четвертого року всі українці мали тридцять днів після приїзду в Польщу на те, щоб Pesel U K R виробити. А тепер, після якраз новелізації, після нововведень, усі українці, які хочуть виробити Pesel U K R, повинні негайно, без зайвих зволікань, прийти до уженду міста або гміни і виробити свій Pesel U K R. Звичайно, можуть бути індивідуальні такі ситуації, які пояснять, чому українці зразу не можуть піти, бо, наприклад, хтось потрапив до лікарні або інші життєві обставини, то тоді їм потрібно просто зробити Pesel U K R в перший можливий день.
Тут строків не встановлено, якогось терміну немає, так?
Так, так, строків не встановлено, в законі є прописаний термін, що треба зробити негайно, без зайвих зволікань.
Якщо негайно не буде зроблено, ну, тобто людина приїхала, наприклад, до Польщі і ще оговтується, думає, чи залишатись, чи не залишатись, тобто такий от період. Тобто чи буде це визнаватися як певне порушення, якщо там, наприклад, в перші дні людина не подала документи на песель?
Ну і це буде залежати від ситуації індивідуальної. Тобто, якщо просто людина приїхала і оговтується без подання якоїсь серйознішої причини, наприклад, лікарня або якась інша причина, що людина не могла прийти до уженду гміни міста, навіть ем, вихідні дні або якась довша перерва, що ужонд, наприклад, не працює, то тоді в уставі немає прописаних ясних якби, санкцій в зв'язку з тим.
Але, знаючи практику, то в уженді міста гміни можуть бути проблеми, і от такий PESEL U K R можуть не надати. Можуть надати тоді звичайний PESEL, але, наприклад, уженніці будуть мати тоді проблеми, щоб видати якраз цей спеціальний статус У К Р. Тому я тут заохочую, щоб все-таки, якщо комусь залежить в Польщі на тому, щоб бути в Польщі, після зразу після приїзду піти виробити PESEL U K R. А якщо хтось потім буде хотіти вертатися, то це ж нічому не мішає.
Скажіть, от щоб оформити PESEL зі статусом У К Р, що потрібно? Наскільки я розумію, то це має бути дійсний закордонний паспорт.
Так, і це наступна дуже велика нова зміна. До е, нововведень українці могли виробити PESEL U K R на будь-якому іншому документі, що підтверджує особу. Тепер це тільки мусить бути дійсний закордонний паспорт. Е, ба, тут навіть більше, якщо ви виробляли свій статус У К Р на якихось інших документах, ніж дійсний паспорт, то у вас є шістдесят днів на оновлення даних в реєстрі PESEL. Це означає, що протягом шістдесяти днів від першого нуль сьомого ви мусите піти до уженду міста гміни і поновити всі свої дані. І знову, тут не буде якоїсь санкції чи кари, чи фінансової кари за те, що ви цього не зробите, але ви не зможете подати на карту побиту, наприклад, в спрощеній процедурі ЦУКР, або навіть в звичайній процедурі теж не зможете подати на карту побиту без такого оновлення. Додатково, всі діти від шести років зобов'язані складати відбитки пальців. Раніше це були діти віком від дванадцяти років, тепер змінили на віком від шести. І всі діти між шостим а дванадцятим роком, які не здали відбитки пальців, також мусять піти до уженду міста гміни і здати відбитки пальців.
Якщо така ситуація, що українці приїхали і в них немає документів, тобто немає закордонного паспорта, там чинного, або він прострочений і так далі. Тобто якщо люди тікали від бомбардувань і від ракетних атак, Росія посилила ракетні удари, люди тікали без документів, або документи могли бути спалені, понівечені і так далі. Як в цьому випадку бути?
Так, і в такій ситуації особи, які знаходяться на території Польщі, не мають дійсних закордонних паспортів, мусять цей закордонний паспорт виробити. Це можна зробити в Д П «Документ», наприклад. І після того тільки, після вироблення дійсного паспорту, ви тоді йдете до уженду міста гміни і виробляєте PESEL U K R. Тому цей термін негайно, наприклад, в такій ситуації не буде означати, що ви виробляєте PESEL U K R зразу після приїзду в Польщу, тільки після вироблення закордонного паспорту, тобто, наприклад, після місяця, після двох місяців. Ужонд має обов'язок тоді надати вам PESEL U K R. Але справді це обов'язково потрібен бути дійсний паспорт, дійсний закордонний паспорт. В зв'язку з тим тут треба буде вирішувати, як виробити цей паспорт на території Польщі. Ну і теж вже дивитися на індивідуальну ситуацію людини.
Ну, тут ще ж питання, чи пропустять через кордон, так, якщо людина не має закордонного паспорта. Тобто раніше, на початку повномасштабної війни Росії проти України, то пускали навіть без документів.
Так, тут повстає питання, чи пропустять через кордон, це раз, а два, повстає також питання, на яких основах людина буде перебувати в Польщі за цей період, коли вона буде чекати на дійсний закордонний паспорт. Тобто, наприклад, статус У К Р, він ж не тільки давав право до того, щоб мати, наприклад, легальне перебування, але він також давав часто безкоштовну медичну допомогу. Якщо людина буде знаходитися тут просто на підставі своїх документів, наприклад, внутрішнього українського паспорта або інших документів, ну то вона не буде мати безкоштовної медичної допомоги. Її перебування в Польщі буде легально, значить, я тут не хочу теж за, так якби, загальну інформацію казати, тому що це буде дуже залежати від індивідуальних ситуацій. Також буде залежати від того, чи людина подала документи або попросила про міжнародний захист. Ми вже бачимо ситуації, коли, наприклад, на кордоні польсько-українському все-таки без дійсного закордонного паспорту не так прихильно впущають, як українців в Польщі, як раніше. Тому тут я звертаю на це увагу, щоб люди просто розуміли, що все-таки дійсний закордонний паспорт від першого липня стає дуже-дуже важливим.
Скажіть, Святославо, що стосується, от ви говорили про карту побиту, звичайну і цукор. От поясніть, будь ласка, різницю, що це означає.
Нововведення вводять повністю нову процедуру на отримання карти побиту, на так званої карти по спрощеній процедурі ЦУКР. Це е, називається ЦУКР, тому що в вашому реєстрі Pesel статус У К Р після отримання такої е, карти зміниться на статус ЦУКР. Буде відомо, що раніше ви перебували на статусі У К Р, але в зв'язку з тим, що отримали карту побиту по спрощеній процедурі, статус ваш змінився.
Це ж абревіатура, так? Як вона розшифровується?
Значить, це УКР, і до цього е, додано ЦИ перед тим, тому це як ЦИ як цудоземець, УКР, який раніше мав статус УКР, тобто тимчасовий захист. Перш за все, тут треба розуміти, що ця карта побиту по спрощеній процедурі іноземцям, які мали статус УКР на день четвертого березня двадцять четвертого року, в момент подачі складення документів на таку карту, при умові, якщо іноземець має неперерваний дійсний статус У К Р мінімум триста шістдесят п'ять днів. На це я дуже звертаю увагу, тому що бували різні ситуації за минулі роки, коли статус У К Р був, наприклад, помилково втрачений, наданий іншою датою. Ми в нашому фонді дуже часто маємо з цим справи. Тому, так якби, неперервний статус триста шістдесят п'ять днів, це означає, що ви могли виїжджати за межі Польщі до тридцяти днів і повертатися, але це означає також, що ваш статус У К Р не міг злетіти, навіть помилково. Якщо він злетів, тоді треба буде точно в реєстрі Pesel нанести всі зміни, продивитися, щоб ви таку карту побиту отримали, тому що це три умови, які потрібно виконувати. Тільки є Один виняток, коли не потрібно мати активного статусу У К Р на день четвертого березня двадцять четвертого року, це стосується дітей, які народилися на території Польщі після цієї дати, але їх мама, мама такої дитини мала активний статус У К Р. Решта для всіх українців ці три вимоги обов'язкові. І якщо ми говоримо про класичну процедуру, то також спецзакон вводить тут розширення, і тепер всі люди, які мають статус УКР, можуть подаватися на основі працевлаштування, працевлаштування за професією, що вимагає високої кваліфікації, так звана blue card поточно, якщо такий іноземець веде господарську діяльність, але також повстали дві можливості нові – це воз'єднання з родиною, чоловіком, дружиною, громадянином Польщі, це для чоловіка або дружини, в якого є статус УКР. І також на воз'єднання можна тепер подати зі статусом УКР, можна подати документ воз'єднання з родиною іноземця, без значення, скільки іноземець перебуває часу в Польщі. Так якби раніше це були певні вимоги, які треба було виповнювати, тепер немає значення, скільки іноземець перебуває в Польщі, ви можете податися на воз'єднання з родиною. І тут я також звертаю увагу, що це стосується найближчої родини, тобто дружини і малолітніх дітей, які мають статус УКР. Звичайно, якщо у вас немає статусу УКР, то у вас є набагато більше можливостей податися на карти побиту, ніж тут названі мною, але якщо ви маєте статус УКР, то по воз'єднанню не можуть податись, наприклад, пенсіонери, так, батьки наші, якщо, наприклад, я в Польщі знаходжуся на карті побиту і утримувала би свою маму, яка мала би статус УКР і була би пенсіонеркою, то вона не може податися на документи на воз'єднання з родиною до мене, так якби. Але, наприклад, моя дитина могла би.
Про зміни до спеціального закону щодо допомоги українським воєнним мігрантам у Польщі, які набрали чинності з першого липня, і нові правила отримання Pesel UKR українськими вимушеними переселенцями у Польщі, ми говорили з експерткою з міграційних питань фонду «Право на захист» Святославою Никорович-Мендель. Це була програма «Я у Польщі». Перед мікрофоном працювала Світлана Мялик. На все добре.